Ефірі, це добре. Сьогодні в нас тема відстрочка. Трошки відійдемо від теми сімейного права, розірвання шлюбу, аліментів, продовжимо десь на наступному тижні вже. Всіх в історії зацікавила, може, не всіх, але в багатьох, кого це стосується, як отримати відстрочку від призову під час мобілізації, якщо не перебуваєш на обліку. І як зараз вчать всі коучі, всіх цікавлять тверді результати, тобто яким чином і строки, скільки часу цей процес займає і що для цього необхідно зробити. Я спеціально подивилася по двох різних моїх клієнтах, які не перебували на обліку, підстави для отримання відстрочки мали різні, але ситуація у всіх обох однакова. На обліку вони не перебували, тобто їм потрібно було стати на облік, а потім вони вже могли отримати довідку свою про відстрочку. І так, одна людина до мене зайшла в роботу на консультацію 2 липня. 2 липня людина була проконсультована. 7 липня я подивилася, що була повторна консультація. 20 липня вже клієнт мій був зареєстрований на електронну чергу для оновлення даних та проходження ВЛК. Ним було пройдено ВЛК цього ж 20 липня. 29 липня він вже забрав свій військово-обліковий документ, а 4 серпня поштою, тобто вже йому відправили поштовим переказом, і він отримав. 4 серпня він отримав свою першу довідку про відстрочку від призову під час мобілізації, яка діяла до 12 серпня, мені здається. І ось вже він отримав, подав новий пакет документів, вже отримав позаминулого тижня другу свою довідку про відстрочку від призову під час мобілізації. Тобто питання закрите. Від етапу консультації до етапу постановки на облік та отримання довідки про відстрочки отримав він вже їх дві. Тобто на період дії указу президента про мобілізацію на два різних періоди. В нього вона вже є. Інший клієнт так само не перебував на обліку. Підстави для отримання відстрочки інші. В роботу він до мене зайшов 20 липня. Ніяк він чомусь не міг стати в електронну чергу, отримати свій квиточок для того, щоб пройти ВЛК. Дуже в нього цей процес весь затягнувся. Він пройшов ВЛК значно пізніше. І от отримати свій військово-обліковий документ він зміг виключно 18 вересня. Тобто період часу майже однаковий, ситуації однакові, консультувала, роботу проробляла з двома різними клієнтами, одну і ту ж, і по етапах, по строках, по підготовці документів, все було швидко протягом 3 діб. Нічого не мінялося. І оцей другий клієнт, він свою довідку про відстрочку не отримував ще жодну, і він переподавав пакет документів на новий період часу. От вчора ви бачили повідомлення, я скинула, що вони подали документи.
на отримання довідки про відстрочку. І орієнтовно, оскільки в нас затримка часу по видачі довідок 2-4 тижні, то орієнтовно він свою довідку про відстрочку отримає вже ближче до середини жовтня. Тому по твердих результатах строки з моменту постановки на облік до моменту отримання довідки про відстрочку. В одного клієнта це зайняло місяць часу, в іншого клієнта це вже 3 місяці роботи і ще немає фінішного результату. Тобто багато чого залежить не лише від адвоката, а й від вас, наскільки швидко ви будете реагувати, реєструватися, приходити, виконувати, направляти, так і ви швидко отримаєте свій результат. Також є такі суб'єктивні фактори, наприклад, там зареєструвався в чергу, але в цей момент ВЛК чомусь не працювали, не приймали осіб для проходження, тому потрібно вже перереєструватися. Чи подали заяву на відстрочку, от в мене також було таких два випадки, що люди, клієнти, два друга, подали одночасно черговому на реєстрацію, один за наступним вхідні номера по реєстрації в журналу вхідної кореспонденції. І одній людині довідку про відстрочку видали через 2 тижні, іншої людини заяву втратили. Тобто в журналі реєстрації вона є, на його екземплярі прописаний номер вхідної є, а по факту цю заяву знайти не могли. Тому він знову переподавав пакет документів. Чому переподавав? Звичайно, що можна було звертатися до суду, зобов'язувати вчинити дії, але люди обирають швидший шлях. Тобто важких шляхів ніхто не шукає, обирають шлях швидший, ефективніший, ефективніший в часі, більш економний і обирають переподати такий пакет документів. Можливо, хтось більш принциповий, тому принцип також має свою ціну, це час і це кошти. Мені цікаво, які ситуації були у вас, ви можете мені написати у коментарях, можете написати в особистих повідомленнях, тому що тема мобілізації – це така тема, яка є дуже близькою до тіла, я так це називаю, і теми сімейного права і мобілізації ніхто на загал обговорювати не хоче, тому можете мені написати свою історію в Директ, я її проскріню собі в історії і розпишу, що я думаю з цього приводу. Тому по твердих результатах ще раз, з моменту того, коли клієнт заходить в роботу, і до моменту отримання результату в двох клієнтів із ідентичною ситуацією результат настав через місяць часу після першої точки дотику, тобто після першої консультації.
Інший клієнт свій результат ще не отримав досі і пройшло вже майже 3 місяці часу. Тут мають значення як об'єктивні фактори, об'єктивні обставини, так і суб'єктивний фактор. Тому все залежить не лише від адвоката, але й від вас. Працюйте на результат разом. Командна робота – це найкращий результат. Відео збережу. Думаю, що ефір довго це зберігати не буду, можливо, до понеділка, на вихідних, щоб ви собі передивилися, в кого така ситуація, кого це цікавить. Можете послухати, зробити для себе якісь висновки. І чекаю на ваші коментарі та на ваші історії в особистих повідомленнях.